Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами зробимо торт, який називається БАУНТІ. У нас таке невеличке свято, двадцять сім років, як ми знаходимося в шлюбі з чоловіком. І я пекла цей торт. Ось такий БАУНТІ. Зараз розповім, як його робити. Для цього нам потрібно какао п'ятдесят грамів, потім борошно. Борошно в нас сто сорок грамів, сто вісімдесят грамів дитячого пюре яблучного, сто шістдесят мілілітрів кефіру, розпушувача чайна ложка, сім столових ложок меду, вісім яєць. Але яйця треба відділити, жовтки, тут вісім жовтків, від білків, білки окремо. Це в нас потрібно для тіста. Ось такий набір. Далі для крему нам потрібно кіло двісті творога. Я взяла одразу ванільний солодкий творог. Потім іще для крему нам потрібно кокосова стружка, сімдесят грамів кокосової стружки, ванілін. Якщо творог не солодкий, тоді треба додавати за смаком або меду, або цукру. І ванілін. Далі для пропитки нашого торту потрібно сто мілілітрів молока свіжого і чайна ложка меду. А зверху в нас буде глазур. На глазур нам потрібно молоко. Получається, нам треба сто тридцять мілілітрів молока і сто тридцять грамів шоколаду. Шоколад ми будемо розтоплювати на водяній бані. Додаємо до жовтків мед і додаємо яблучне пюре. І збиваємо блендером, щоб став такий білий колір. Далі додаємо розпушувач до борошна, какао до борошна, потім кефір, додаємо у збиті жовтки і додаємо какао із борошном. І збиваємо блендером до однорідної маси. Ось так виглядає тісто. Зараз ще я зіб'ю білки і потім додам до цього тіста. Збиваємо білок міксером, щоб він став таким густим.
Ось так виглядає білок. Зараз я його так обережно лопаткою вмішаю в цей крем. В тісто, в тісто, ось в це тісто, де жовтки, какао, борошно. Зараз обережно вмішаю його в це тісто. Ось так обережно треба вмішати цей білок в тісто, щоб воно було таке повітряне. Обережно, обережно лопаткою з-під низу ось так піднімаємо і вмішуємо. Ось таке виходить ніжне тісто. Тепер застеляю пергаментом противень і обережно виливаю тісто на противень. Розрівнюю його і буду випікати при сто вісімдесят градусах тридцять п'ять сорок хвилин. Я роблю завжди один такий корж, потім розрізаю його на чотири частини і буду змащувати кремом. Можна зробити в роз'ємній формі, але потім треба коржі розрізати. Поки корж випікається, будемо готувати крем. Творог кілограм двісті грамів, трішки додаю до нього ваніліну і кокосову стружку. Кокосової стружки у нас сімдесят грамів. І все це буду збивати блендером до однорідної маси. Якщо у вас творог не солодкий, додаємо або мед, або цукор. Меду додаємо сім столових ложок, а цукор за смаком. У мене творог солодкий, ванільний. Ось такий крем виходить, він доволі густий, за рахунок того, що тут кокосова стружка. Але ми будемо пропитувати коржі, і цей крем буде в самий раз. Ось такий виходить у нас корж, він пропікся добре. Буду розрізати його на чотири частини. Зробила пропитку для нього молоко з медом. І ось крем творожний.
Ось так я його перемазала. І ще зверху буду поливати шоколадною глазур'ю. Ось такий торт у мене вийшов. Смачний, ось такий в розрізі. Кому сподобався, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!